На березі Ужа поблизу дитячої залізниці відзначили день осіннього рівнодення. Сьогодні сонце зійшло і зайшло в одній і тій самій точці. Наші предки у цей день також вшановували Світовида – головного божества західних слов'ян. В Ужгороді свято відзначили танцями та хороводами навколо ватри, стрибками через вогнище та вуглеходінням.
День осіннього сонцестояння, свято Світовида. Світовид, він е, як перехідний період від літа до зими. Це захисник світлих сил, е, це Бог нашого воїнства. Е, сам Світовид мав білого коня. І ось коли е, всі люди спали, він захищав нашу Україну від ворогів.
Пані Сонцеслава приїхала до Закарпаття із Луганщини. Тут вона знайшла однодумців. Уже в Ужгороді вона бере участь в усіх заходах із вуглеходіння, не пропустила і сьогоднішнє свято. Каже, що такі гуляння єднають людей.
Но через огонь в прошлый раз вот, меня переводили. Это, я считаю, трижды причем, я считаю, что это нужно для нас. И мы исцеляемся, проходя через огонь, воду.
На заході також виконали народні українські пісні, провели духовні бесіди про свято та зачитали молитви, зокрема і за воїнів АТО. Хороводи навколо ватри – давня українська традиція, яку шанували наші предки і вояки. А вуглеходіння, кажуть організатори, допомагають очиститися як фізично, так і духовно.
Вогонь – це є матеріальна субстанція Духа Божого, який горить. Коло вогня відбуваються всі хороводи, ви знаєте, в древності. В древності всі наші воїни, всі проходили такі сакральні тренінги. Це є психотренінг. Це треба вміти налаштувати, щоб людина пройшла по розпеченому вугіллю і не відчула того.
Наші предки вірили, що очищення принесе мир на землю. Тож учасники цьогорічного вуглеходіння в Ужгороді просили спокою та миру Україні, який зараз потрібен нам як ніколи.